Якщо говорити про законодавство України і про ті можливості, які воно надає, то на відміну від всього, що звучало вище, від тих країн Східної Європи, ми не маємо чітко визначеного законодавством поняття як документи колишнього Радянського Союзу, як документи колишніх радянських спецслужб, і це насправді породжує величезну масу проблем. Тому що, зрозуміло, ми користуємося загальною законодавчою базою, і таким чином, якщо говорити про такі дражливі питання, як то конфіденційна інформація, як то державна таємниця, як то доступ до окремих документів, фактично куруються в роботі архіви, куруються тим самим законодавством, як щодо документів там 2010-2011 року походження, так і до документів 918 року походження, що значною мірою є нонсенсом і що значною мірою породжує надто багато різних дискусій і породжує дуже багато різних таких різночитань, як з боку користувачів, так і з боку архівів. Говорячи про право доступу до архівів, ми повинні пам'ятати про статтю 34 Конституції України, яка дає нам право доступу на інформацію загалом. Але, на жаль, зрештою, як і дуже багатьох, я так думаю, погодьтесь зі мною в сферах життя і суспільного життя в Україні, якщо хочеш реалізації свого права, то вмій його відстоювати, вмій за нього боротися. І саме тому, десь виходячи і власне, готуючи даний порадник, ми виходили саме з того, що хочеш отримати інформацію з архіву, налаштуйся на те, що треба буде поборотися, налаштуйся на те, що треба буде опанувати собі, в тому числі юридичний цілий блок, і на те, що треба бути юристом, істориком, архівістом, і все в одній, власне, все в одній особі. Якщо говорити про закони, ключові закони, з якими треба ознайомитись перш ніж починати роботу з архівом, то це закон про інформацію, про звернення громадян, про Національний архівний фонд та архівні установи, про державну таємницю, про доступ до публічної інформації. Це фактично всі ті закони, які тією чи іншою мірою стосуються роботи з архівними документами і доступу до них. Отже, закон про інформацію, він є цікавий тим, що він дає загальне визначення, що таке інформація і видів інформації. Зокрема, видів інформації з обмеженим доступом, тобто та інформація, яка справді у доступі до якої вам може бути обмежено, а також порядку роботи з інформацією загалом. Якщо говорити про інформацію, то ми треба пам'ятати, що інформація є по своєму статусу відкритою або з інформацією з обмеженим доступом. Інформація з обмеженим доступом в Україні – це інформація конфіденційна, службова або державна таємниця. Кожен вид цієї інформації має бути окремо виписаним окремим законом, відповідно того, як каже нам закон, але на даний момент ми маємо закон лише про державну таємницю, про що йшло вище, про це ми будемо говорити. Ще хочу... Ні, вище, вище. Якщо говорити про інформацію з обмеженим доступом, то я хотіла ще тільки звернути вашу увагу на два такі основні моменти. Інформація, зокрема стаття 21, говорить про те, що інформація з обмеженим доступом Не може бути віднесені такі відомості. Ну, і бачите, там ряд відомостей, зокрема там відомості про стан довкілля, про погоду, про такі інші речі. Але з важливого. Важливим є те, що не може бути ніколи інформація з обмеженим видом, з обмеженим доступом, інформація про факти порушення прав і свобод людини і громадянина. Тобто це одне, що є насправді визначальним, і це теж про що треба говорити, говорячи про доступ до документів Радянського Союзу. І ще один момент про незаконні дії органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових та службових осіб. Тобто фактично це та інформація, якщо говорити про теорію інформації, власне, доступ до якої не може бути обмежено. Але це те, що ми дуже часто стикаємося, як говоримо про абсолютно практичні кроки, про абсолютно конкретні злочини радянської влади проти населення, мирного населення, проти України. Якщо говорити про закон про звернення громадян, чим він важливий нам? Тому що кожен користувач архіву, він саме, власне, працює відповідно до цього закону, подаючи звернення до архіву. Звернення до громадян – це пропозиції, заяви або скарги, детально про кожен з них вид, про строки їх розгляду можна подивитися в цьому законі, кому це є цікаво. Але я хотіла також акцентувати увагу на кількох моментах, цікавих з точки зору користувачів саме архівів. Ну, по-перше, архів має право не розглядати звернення, тобто взагалі не розглянути в двох випадках. По-перше, якщо воно анонімне, тобто якщо воно надане не відповідно до, не в той спосіб, який просить закон, тобто там не визначено, не вказано, хто подає, відповідно, і не підписаний. І якщо звернення повторне. Тобто майте на увазі, що якщо повторне звернення, це йдеться, що це те звернення, відповідь на яке вже було надано вам архівом. Але мається на увазі на те ж саме питання, в той самий архівом, тому ж самому заявнику. Тобто, якщо ви десь додатково, а це дуже часто трапляється, знайшли, пригадали якусь додаткову інформацію, тобто ви шукаєте якусь там інформацію про свого родича, ви вказали прізвище, ім'я по батькові, можливо, місце народження. Але через якийсь час вам стало відомо ще додаткова інформація, там, можливо, дата арешту чи місце арешту. Це вже не буде повторне звернення, ви не зволікайте, обов'язково подавайте таку інформацію до архіву, тому що це чим більше такої конкретної інформації, тим більше шансів, що ця інформація, що інформація про цю особу буде надана. Тобто це я просто заохочу в даному випадку все-таки не вагатися, а подавати таке звернення. Це вже не вважати повторно, це якщо точно ті самі дані, той самий архів, але от все-таки дайте, все-таки дайте, ну тоді, звісно, архів може відповісти, що вибачте, але ми вже вам давали відповідь. <clears throat> Ще один важливий дуже момент, про який треба говорити, що закон України про звернення громадян надає вичерпний перелік випадків, коли архів має право відмовити у доступі до інформації. Але звертаю увагу, перелік абсолютно вичерпний. Є буквально 4 ситуації, в які має бути це зроблено. Ну, по-перше, якщо документи перебувають на науково-технічному опрацюванні. Це є можлива ситуація, в архівах бувають різні роботи, тривають над документами в різний спосіб, і, зокрема, впродовж року може бути обмеження на доступ до таких документів.
Другий випадок – це документи містять державну таємницю. Це зрозуміло, тобто документи, які є, відповідно на яких є грифи, що це таємні документи, містять державну таємницю держави України, але про це поговоримо трошечки нижче. Третій момент. Якщо документ містить конфіденційну інформацію про особу. Також ми про це говорили, що конфіденційна інформація – це вид інформації з обмеженим доступом, але детальніше про всі ці проблеми різночитання поговоримо дещо нижче. Ну і четверте, якщо звернення йшло від неповнолітніх осіб, визнаних судом недієздатним, осіб, які порушили порядок користування. І це фактично все. Тому якщо вам не дали інформацію, не дали доступу до інформації чи документів з будь-яким іншим обґрунтуванням, ця дія була, очевидно, неправомірна, тому що звертаю увагу, що закон дає абсолютно вичерпний перелік можливостей відмовити вам у доступі до інформації. Далі. Ну, про звернення теж таке питання важливе, і теж варто просто пам'ятати свої абсолютно права і обґрунтувати. Звернення про громадян дає такі строки для розгляду документів. До 5 днів перенасилається за належністю. Тобто, якщо ви написали документ, надійшов який не надісланий в установу, яка не займається цим питанням і по сфері компетенції зовсім іншої установи, ця установа, в даному випадку говоримо про архіви, зобов'язаний переслати в 5-денний термін. Якщо, як правило, використовується, застосовуються строки до місяця на отримання відповіді, тобто той період, який архів зобов'язаний дати відповідь на ваше звернення. Тобто відповідь може бути різна, чи не знайдена інформація, чи навпаки знайдена, чи там і так будь-яке, але має бути місяць часу. До 45 днів в окремих випадках. Тобто, якщо потребує якоїсь додаткової, не встигається в 30 днів, може бути архівом продовжено цей розгляд до 45 днів, ну але це вже однозначний максимум. Якщо говорити про закон про Національний архівний фонд та архівні установи, чому важливий він нам як користувачам архівів? Так це саме тому, що, власне, цей закон і є таким спеціалізованим законом по документах Національного архівного фонду. Саме цей закон і визначає права архіву, обов'язки архіву, так само права користувача і обов'язки користувача. Відповідно до даного фактично закону і здійснюється спілкування між архівами і громадянами, користувачами. Я хочу звернути увагу на статтю 20, яка говорить про права користувачів до документів Національного архівного фонду. Власне, тут визначені всі ті права, які ви маєте. І, зокрема, пункт перший – користуватися в читальному залі документами, другий – отримувати довідки відповідні від архівних установ, третій – отримувати документи або їх копії тимчасового користування. Що б я хотіла звернути увагу на те, в чому що часто є порушення і, напевно, будуть, зокрема, сьогодні, можливо, звучати питання, а саме пункт п'ятий, що користувач має право виготовляти, в тому числі за допомогою технічних засобів, а отримувати від архівних установ копії документів, з якими він працював. Чому це важливо? Це важливо, тому що дуже часто, коли ми починаємо працювати безпосередньо практично в архіві, виникає питання, особливо сьогодні, чи можна користуватися ноутбуками, чи можна користуватися фотоапаратом для того, щоб робити копії документів, чи можна використовувати якісь інші технічні засоби при роботі з документами. Ну, Тому я звертаю вашу увагу, власне, на цей пункт, який говорить, що це є право користувача. Ну, окрім випадків, тобто, якщо це не загрожує стану документів, ну, зрозуміло, тобто, щоб, власне, не нищити при цьому документи і не заважати всім іншим. Тому що якщо ви прийдете своєю якоюсь мікролабораторією і при цьому не дасте можливість працювати іншим, зрозуміло, це буде проблема. Але ви маєте право. Більше того, для цього не законом, зокрема, не передбачено жодних інших спеціальних процедур, як то дозвільних процедур. Не зобов'язані ви просити дозволу керівника архіву на те, щоб скористатися власним фотоапаратом для того, щоб зробити копію документів. Тобто, якщо ви вже працюєте з документом, принаймні наше чітке переконання і, власне, наше розуміння даного пункту, це те, що ви маєте право користуватися цими засобами. Якщо говорити про такі дуже проблемні моменти, як би я виділила б них, напевно, декілька. Десь приблизно з літа ми займаємося реалізацією проекту конкретно даного, в рамках яких, зокрема, відбувається презентація довідника. І хочемо сказати, що впродовж цього часу ми працювали як з експертами, тобто з тими, хто працює з архівами, так і з архівістами, а також ми десь так курували кілька звернень громадян на різні архіви. З тим, власне, наше завдання стояло виокремити, які ж проблемні моменти насправді є найбільш проблемними, що викликає найбільше питання як в користувачів, так і в архівістів. І десь так систематизували собі, таких проблем є декілька. Перша проблема, яка доволі гостро стоїть, це питання секретності чи розсекречення відповідно документів. Тому хотіли б десь трошки зупинитися на цьому питанні. Якщо говорити про державну таємницю, то державна таємниця маємо керуватися законом про державну таємницю, і який, зокрема, каже, що це вид таємної інформації, що охоплює відомості у сфері таких-таких, розголошення яких може завдати шкоди національній безпеці України. Чому я хотіла б десь акцентувати теж на цьому увагу? Тому що, знаєте, доволі часто, на жаль, довелося стикатися з ситуаціями, коли документами з грифами секретно, які відповідно трактуються як таємні документи, які відповідно, яким обмежується доступ до доступу, які є абсолютно банальні документи, наприклад, того ж таки 19 чи 20-го року, які, ну, по суті своїй вже національній безпеці України ніяк не можуть загрожувати. Зокрема, доводилося стикатися з якимись картами, які, напевно, були супертаємними, можливо, в 30-ті роки, які абсолютно в епоху Google Maps абсолютно жодної, ну, безпеки, оприлюднення яких національній безпеці не стикається. Напевно, тому що доводилося стикатися з супертаємними кримінальними справами і додатковими різними матеріалами в них, зокрема там з плакатами, постерами. Це просто вже такий стає дуже...
Елвіса Преслі, Луї Армстронга.
Елвіса Преслі, Луї Армстронга, тобто це були документи, розумієте, які додавалися до кримінальної справи, відповідно з грифами секретності. А що таке гриф секретності? Це ж означає, що ціла держава працює на те, щоб цей документ зберегти від сторонніх очей. Це ж є люди, які працюють над їх збереженням, це спеціальні Спосіб доступу до них і таке інше. Тобто, тому я, власне, звертаю увагу, що таке державна таємниця, щоб не, звісно, підміна понять. Тому що абсолютно об'єктивно, що в Радянському Союзі, особливо якщо говорити про документи радянських спецслужб, фактично 99% і, мабуть, 9 десятих документів носили на собі гриф секретності. Це були секретно, совершенно секретно чи будь-який інший спосіб. Але це не означає, що абсолютно автоматично такі документи мають вважатися таємними в Україні. Тому що те, що було загрозою для Радянського Союзу, очевидно, далеко не є загрозою розголошення його для національної безпеки держави Україна. Дуже так, вся інформація, яка може в державі Україна вважатися таємною, вона виведена у зводі відомостей, що становлять державну таємницю. Тобто є такий документ, який передбачає, що конкретно ця інформація може бути таємною, а ця інформація не може бути таємною. Ну, для прикладу, чи так, власне, просто вигляд, що пункт такий то каже, що, наприклад, державною таємницею може бути вважати в Україні, в державі Україна є інформація от про повний рецептурний склад, особливу технологію виготовлення там, <clears throat> за перепрошенням, що виготовляється для військового об'єднання, для військового озброєння. І це нормально. Тобто це говорить звід відомостей. Він каже, що ця інформація є таємна, ця інформація є таємною на наступних 5 років і стосується, відповідно, там вказано Міністерство промислової політики, на той момент, як називався цей документ. Тобто от в такому вигляді цей конкретний звіт і передбачає, розказує конкретно по полочках всю інформацію, яка є таємною, а яка такою таємною не є. От, відповідно, з цим десь можна ознайомитися, якщо є така буде потреба. Документ, на якому є гриф секретності, номер примірника документа і стаття оця зводу, про яку я говорила вище, і посада та підпис особи, що наносить гриф. Чому я звертаю на це увагу? Тому що якщо вам пишуть у відповіді, що ми не надамо цей документ, тому що на ньому написано «совершенно секретно», і це «совершенно секретно» було на нього нанесено в 70-му році, це є абсурд, і це не може бути підставою для відмови вам в доступі до цієї інформації. Що може, якщо є такий документ, на якому такий гриф, то в такому випадку архів, а конкретно там експертна спеціальна комісія створена в архіві, цей документ має переглянути, тобто пройти, і відповідно прийняти рішення. Якщо в документі справді є, відповідно до якоїсь зі статей зводу відомостей, інформація, що може загрожувати національній безпеці України, то тоді мають бути на нього поставлені грифи вже України. Тобто це таємно, цілком таємно або особливої важливості. В будь-якому іншому випадку такий гриф має бути знято, і документ вважається розсекреченим, і вам архів зобов'язаний надати його в користування. Тому, якщо, знову ж таки, ви отримали інформацію, там десь відповідь про те, що ми вам не даємо доступу до цього інформації, тому що він є таємний, ви можете вимагати інформації конкретно про те, який саме гриф на ньому, хто його поставив, ну, мається на увазі, яка посадова особа цей гриф наклала, коли це було поставлено і яка стаття зводу відомостей, відповідно до якої статті він є таємним. Тобто це фактично ваша така зброя для того, щоб справді розібрати, чи цей документ є дійсно таємний, чи просто хтось колись там полінувався, чи ще з якихось причин не переглянув його і, відповідно, вам розказують про, ще грифами говорять з вами Радянського Союзу.
Ну, у нас мушу визнати той факт, що питання розсекречення, процес розсекречення є дуже складним процесом, незважаючи на те, що були спеціальні постанови Кабінету міністрів, які визначали окремі строки, в які воно має бути повністю проведений, і на те, що є указ президента відповідний 2009 року про розсекречення конкретно архівних документів. Насправді цей процес є технологічно дуже складким, тому що, знову ж таки, я вже про це говорила вище, що зважаючи на те, що законодавство трактує всі документи однаково, то навіть документи там 20-х років чи 30-х для того, щоб бути розсекреченим, чисто фізично можете собі уявити процедуру. Тобто ми говоримо про мільйони документів, кожен з них має бути піднято, експертна комісія має його вивчити, про це має бути прийнято якесь рішення, про це має бути складений відповідний протокол, відповідно таким чином на документі має бути встановлений чи не встановлений певний гриф. Тобто, розумієте, технологічно це дуже складно. І тому насправді, ну, я не можу сказати, що, напевно, дуже багато років ми ніхто не скаже, що всі документи є розсекреченими. Але будь-який інший гриф, окрім грифу держави Україна, не може стати, власне, підставою для того, щоб вам обмежити. Тобто це, умовно так, грубо кажучи, це є проблема архіву, його розсекретити і надати вам, якщо там розсекречено. То це не повинно якби бути проблемою ставати для користувача, і тим паче відкладати в невідоме майбутнє до ознайомлення з цим документом. Виходячи, власне, це витяг з цього. Виходячи з теж про розсекречення, ще хотілося дуже одне практичне питання, яке, напевно, в усіх буде спитати боліти. Чи є агенти Радянського Союзу державною таємницею, їхні прізвища державною таємницею України? Да, це те, що часто виникає, бо часто на підставі цього, що там раз інформація містить прізвище агентів, значить документ є таємним, не є. Я скажу, що не є. Тому, якщо наявність прізвища в документі про, власне, прізвище якогось агента, і якого невідомо якого там року серед періоду Радянського Союзу, це не є підставою вважати такий документ таємним, і такий документ не може відповідно містити на собі гриф.
А на підставі якого
Зараз, зараз.
Да.
Можливість зараз для запитань.
На підставі якого, то розказую, є от такий момент, що якщо говорити про, знову ж таки, повертаючись до зводу відомостей, що становлять державну таємницю, він визначає пункт, про який говориться, що дійсно факт, плани, наміри, будь-що інше, там співпраці, як явної, так і неявної з органами, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність в Україні, є таємними. Але я хочу звернути іншу увагу, що, власне, органами, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність в Україні. Такими органами, відповідно до закону про оперативно-розшукову діяльність, є і чіткий перелік органів, там є МВС, є СБУ, є окрема податкова міліція, багато різні органи, але очевидно, що це є вичерпний перелік, в якому ви, ну, абсолютно очевидно не знайдете ні КГБ, ні НКВД, ні ГПУ, ні будь-якого іншого органу. Таким чином, ми мусимо говорити про те, що є прізвище агента, який співпрацював з КГБ в 50-му році, це не може бути державною таємницею держави України, тому що ця інформація не становить загрози національній безпеці України. Це таки дуже конкретика, але думаю, може в питанні відповіді будемо десь чуть-чуть пізніше. Ще одне питання, яке є насправді надзвичайно дражливе, це питання доступу до питання конфіденційної інформації і доступу до нього. Є у нас славнозвісна стаття, на яку, напевно, посилаються, ну, мабуть, відсотків 60, можливо, різних архівів, коли, даючи відповіді на ваші запити, говорять, що ми не можемо дати доступ до цієї інформації, або там будь-ні. Це стаття 16 Про Національний архівний фонд, яка говорить про те, що документи, які містять відповідну конфіденційну інформацію, може бути доступ до них обмежено на 75 років, а раніше тільки з дозволу громадянина або з дозволу спадкоємців. Ну, знаєте, десь наш аналіз і цієї статті говорить про те, що ця стаття є абсолютно застаріла і не відповідає реальній ситуації, і не може, в принципі, ну, не повинна би була би застосовуватися, і з неї реально треба щось робити на рівні, причому законодавчої. Ну, по-перше, тому що йде назад, назад. По-перше, тому що є дуже велика кілька моментів. Даний закон говорить про те, що доступ до документів. Тоді як, в принципі, все інше законодавство України, закон про інформацію, закон про доступ до публічної інформації говорить про обмеження доступу до інформації, а не до документів. І це насправді дуже величезний, тобто в поступ вперед пішла українське законодавство порівняно до цього закону. Тому що як може бути документ на 10 сторінок, якщо в одному з абзаців є доступ до конфіденційної інформації, то за логікою речей треба було всю іншу дати користувачеві. Яким чином це виглядає, зокрема в інших країнах про це йшлося раніше, наприклад, шляхом анонімізації. Тобто, коли документ надається, а виключно конфіденційна інформація, ну, наприклад, прізвище того ж таки особи, про яку йдеться, на копії воно там заштриховується, замальовується, вилучається, якщо говорити про електронну копію, будь-який інший спосіб закривається. І це є вирішення. У нас ми маємо певну суттєву колізію. То коли один закон, як то доступ про НАБ, говорить, що такі документи загалом можна не надавати, всі інші закони говорять, що документи, ну, що не можна, ну, треба не надавати тільки виключно інформацію. І це є дуже важливо, ну, це є серйозна проблема в даному випадку. Другий момент, який проблемний в цій статті, також це питання оцих спадкоємців. Тобто говориться закон про Національний архівний фонд, говорить, що треба смерті дозвіл спадкоємців. Але Цивільний кодекс України визначає, що ну, спадкоємність, що може бути успадковані майнові права. А в даному випадку, як ми говоримо про доступ до інформації, то про певну, це є швидше не майнове право. Так теж якби з цим є велика проблема. Ну і ще проблема 75 років, яка дата, яка фактично нічим так надто серйозно не обґрунтована, але об'єктивно створює велику проблему власне в доступі до архівів. Але основна проблема, яка полягає все-таки в цій статті, це таке, а що таке конфіденційна інформація? Також маємо різне читання. Коли закон про інформацію говорить про те, що конфіденційна інформація – це фактично будь-яка інформація про особу, і виходячи з логіки запропонованої, це можемо вважати, що будь-який енциклопедичний довідник – це фактично суцільне порушення законодавства, тому що там суцільно конфіденційна інформація. Але був серйозний крок поступ вперед зроблений в даному випадку, якщо говорити про інформацію в законі про доступ до публічної інформації, який говорить, що конфіденційною є та інформація, так, ну, по-простому кажучи, і на яку власне людина визнала її конфіденційною. Тобто, кажучи, я визначаю, що таке конфіденційна інформація про себе. Якщо я не вважаю, Що ця інформація конфіденційна, то окей, вона може бути в вільному доступі. Ну, для прикладу, це дуже був корисне таке розуміння закону у випадку, наприклад, знаєте, як є абсолютно парадоксальні речі, коли забороняється доступ на підставі того, що там є конфіденційна інформація до якихось кримінальних справ чи будь-яких інших про певних осіб, зокрема відомих, а ці особи вже всю цю інформацію фактично в своїх мемуарах опублікували давно. Тобто ця інформація у вигляді книг там в бібліотеках чи в вільному доступі. А тут же ж в архіві кажуть, що ні, не можна, бо там є конфіденційна. Тобто насправді такі ситуації дуже часто мають місце, і, ну, це питання потребує також дуже серйозного правового регулювання. Бути розроблено, затвердити закон про конфіденційну інформацію. Насправді різночитання і розуміння того, що таке конфіденційна інформація для мене, для вас, для кожного з нас, є абсолютно різним, і це не може бути суб'єктивною волею когось там архівіста дати чи не дати, чи відповідно користувача вимагати чи не вимагати. Тобто це має бути врегульовано більш достатньо чітко і, зокрема, через затвердження закону про конфіденційну інформацію. Момент про внесення змін. Треба категорично робити щось, власне, вносити зміни в закон про Національний архівний фонд в частині статті 16, зокрема, приводити її у відповідність до закону про доступ до публічної інформації, про що ми, зрештою, і пропонуємо, власне, в такій редакції. Ну і наступне, це, звісно, це десь вносити зміни в порядок користування документами Національного архівного фонду в тій частині, щоб воно далі було десь відповідало і здоровому глузду, і часу, і вимогам закону.